Слава Україні! Сьогодні я хочу показати, що у мене трішки наквітло. Якщо чесно, хочу показати я вже це цілий тиждень, але весь час не було часу, а ще була, так кажем так, ейфорія, що Херсон наш, що наші вояки відвоювали Херсон і вигнали ту нечисть. І аж сьогодні, <laughs> коли прийшла неділенька, я добралася до свого квітника і помітила, що деякі із моїх квітів відквітають. Але хто хоче, той побачить і зможе уявити, які вони були. Мені смішно, але це, ну, десь так воно виходить. Шкода, звичайно. Ну, почнемо ось так от. Вона, насправді, це гутата. Гутата проквітла, до речі, я навіть не порахувала, 1, 2, 3, 4, 5 квіток. Гутата проквітла дуже гарною такою китицею, китягом <laughs> квітів. Квіти дуже гарні, дуже ароматні, дуже гарно пахнуть. Ось ще. Отам друкує мій Тадей. Квіти воскові, дуже-дуже вона гарна. Ця гутата у мене вже 3 роки. Вже я її ділила, бо тому що ця довгонога красуня розростається дуже гарно. І, до речі, це один, як на мене, із видів, я так і розвернула, що вона от любить, вона себе, напевно, путає з Вандою, і вона успішно вирощує ось такі от коріння. У мене ось тут є бутончик вперше. Я її отримала того року. Так, того року 10.06.21. Це у нас є ось Твінкі. Хто пам'ятає, дуже гарна ніжна квіточка. І я її отримала, на неї був кинувся грибок. Тут ще залишки мають бути по листочках. І що я з нею тільки не робила. І кінчилось тим, що я її винесла на вулицю, пересадила ось цю корзинку, і вона успішно на моїй сливці почала нарощувати рости. І ось тепер вона вирішила проквітнути. Тут у мене квітує мій пересорт. Це мала бути, ну, так сталося. Саме цікаво, що квіточка мені страшенно, це є Golden Peacock. Саме цікаво, що ця квіточка мені, вона мала бути зовсім інакша, хто знає, як виглядає Golden Peacock. Але вона настільки мені сподобалася, що я вирішила її собі залишити в колекції.
І сподіваюся, дала їй ще одну можливість, бо це її перше квітування. Чи раз буває, що в першому квітуванні щось не так. Тобто форма та, а губа не та. Ось така от невеличка симпатична орхідейка. Що тут у мене ще квітне? Тут у мене квітне красуня, яка надзвичайно гарно пахне. Кажу зразу, що квітування не моє. Я її купила з чужої колекції. Я довший час вагалась її купляти чи не купляти, але те бажання і та захтянка взяли верх. Це є у нас ось така от. Ви знаєте, що я назви стараюсь не читати, ви собі самі їх прочитаєте. Але це є, всі знають, що від СВО Флет Кларк шикарні рослини. І вона дійсно шикарна. Вона, знаєте, нагадує мені таку, навіть не знаю, таке враження, ніби цю рослину повністю зробили із фарфору. Настільки вона компактна, настільки вона якась така правильна. Така, знаєте, як ти буває, бачиш дівчину і бачиш дівчину, що вона правильно складена. От вона правильно виглядає, пропорції, от в неї все правильно. Дуже гарна. І пахне. Як вона пахне? Цей аромат я не можу передати. Дуже гарний такий катлейний аромат. Такий він насичено густий. Я люблю такі аромати. Ось така от красуня. Ще у мене квітне ось ця краса. Поділка поїхала до Олени Запоріжжя, а ось вона мені проквітла. І це, певно, одна із орхідей, яку я не можу передати своєю камерою. Ну, можливо, колись в мене буде професійна камера, і тоді це діло відбудеться. Це є катлея, от назва її, ось так видно. Видно. І насправді, чому я так говорю? Тому що її фон, от її самі пелюстки, вони такі перламутрові. От як мушля з середини, берете на морі мушлю, і всередині ця мушля така перламутр. От вона ось така от перламутрова і в таких сплешах. Ну, надзвичайно гарна. До речі, вона дуже гарно пахне. Квітка, насправді, не маленька. Ще що... Ось, подивіться, що у мене ще квітне. Ви знаєте, вона стала жовто-гарячою, а вона була яскраво-жовтою. Вона розквітла, була жовто-жовто, така жовта, насичено жовта, а зараз стала жовто-гаряча. Вона приємно пахне, ароматить, розквітла двома квіточками. І ось там у нас ще є декілька чехлів.
Так що вона буде у мене квітнути. Це є квіточка. До мене прийшла ця катлея від моєї хорошої знайомої. І вона от успішно зайняла місце у мене на моїй підвісці, на південному вікні. І почуває вона себе. Що ще у мене тут наквітло? І ось тут я прозівала. Я вставлю світлини, як вона квітла. Квітла вона 2 неділі, повних 2 неділі, не більше. Квітка насправді велика. Ось моя рука, ось вона, губа ще залишилася, а пелюстки вже складаються. Ось фото вставлю, як вона квітувала в перші дні свої. Запах у неї дуже гарний, особливо на сонці не можна передати. Це у нас є, ось вона у мене в такому горшочку, от Катлея Ян Консан 16. От назву я прочитала, бо я її назву пам'ятаю. Це її перше квітування. Коренева у нас тут відмінна. Це її перше квітування, і вона проквітла так, як має бути. Ось такими гарними двома квітами. Ах, нема часу весь час. Що ще тут такого в мене цікавенького? А, як же ж я могла забути? Мушу взяти, бо тут не буде видно на світло. Це мій дендробіум хібікі. Ось його квітування. Він переважно у мене квітне влітку. А це от він щось собі ростив, ростив, вирішив наростити масу, трохи ростив він дітей кейків. І ось він таким, дуже він гарно квітне. Єдиний його недолік, що він не ароматить. Але тут в мене під боком ці всі квіти так ароматять, ці катлейки, що йому вже, напевно, і не зовсім і потрібно ароматити. Що ще у мене тут квітне? Поки що по тих, що квітне. Тут у мене целогіна фімбріата. І вона, як завжди, із своїм ароматом свіжоскошеної трави. І ще багато-багато в неї квітоносиків. Ось тут. Мій Тадей там дуркує. І що у мене, можемо так перейтися, що цікаво. Ось так я облагородила свій епідендрум медуза. Мушу зняти, показати. Тут навіть у нас ящерка є, закріпила її так. Ростики ніби почувають себе нормально. Ось тут у нас пішли два ростики. Один, і ось тут у нас там далі видно другий. Бачила вчора, був.
Є ось там от другий ростик. Почуває поки себе добре, так як я його обмотала мохом, а під мох я поставила коріння папороті. Ось так от. Зачеплю. Ось так от. Є. Що ще тут такого? Тут у мене от квітне, не квітне, ростуть дендри. В мене великий прорив, в мене моя пішов у ріст рангіс. Це є варігатний, він стояв довший час, думав, думав, думав. І я сказала так: якщо ти не будеш рости, я тебе на салат. Вони нас чують і нас розуміють, це однозначно. І ось він мені виростив за цей період ось такі от корінці. Так, що ще? Тут в мене, до речі, я забула, ось в мене тут квітує. Я забула, як вона називається, я її не пам'ятаю, як вона називається. Це квітку, яку я врятувала. Приніс мій татко з роботи. Каже, хочеш? Я кажу, хочу. Вона була в жахливому стані, але от успішно от вона в мене квітне. Ще от. Так, що ще у мене? А, забула. Мій іонопсис відквітає, але зауважте, що в нас тут знов ідуть квітоноси. Тобто от тут один квітонос, ось так видно, от один квітонос, вон там всередині є ще квітоноси. Тобто фактично з кожної серединки, от так, щоб було видно, тут у нас іде, от бачите, два квітоноси, один більший, другий менший. І тут ідуть два квітоноси, більший і менший. Тобто він, і ось тут ідуть, вон там він ще відквітає, ще йдуть квітоноси. Тобто, слава Богу, йому у мене комфортно. Південне вікно його влаштовує, вологість його влаштовує. Вологість у нас тут 66% орієнтовно. Температура коливається від 17-18 до 20 градусів. Більше немає, це його влаштовує. А це от дітки, які я недавно отримала, я їх так і залишила. Поставила просто їх в один горшочок, я їх оприскую. Не знаю, я ще, правда, вагаюсь, може, то я їх посадила на блок. У мене там є блок, я думаю посадити їх на блок. Але ще я думаю, чи я це зроблю посадку, чи не зроблю. І ось тут моя малеча. Це у нас є епідендум порпакс. Ось тут у нас мої йдуть Аерангіси один. Ось тут другий, от видно його корінець. Сунеться, он червоніється його корінчик. Це не пам'ятаю, що це таке. Це теж якась малеча йде. І тут у нас йде аерангіс, отакий от красунчик. Тут назва більше, як він сам. Ось так от. Мої епідендруми. Ось так от. Це от така от краса у мене хілошиста. Поки що ми не квітнемо, ми тільки нарощуємо масу. Корінці в активному рості. І цей бік, тут в мене папороть, якби папороть, ох, тоді виносить мозок. Тут у нас ніби з цього боку все. До речі, кому цікаво, дивіться, як гарно, як тут у нас пахне, як гарно своїми корінцями оплів корзинку Рінхостіліс. Дивіться, яке коріння. Ось так от. <laughs> Тут можна довго заходити, тут можна довго блукати, як у цій шафі Нарнії. Тут погано повішала, треба перевішати. І тепер переходимо на інший край. Що у мене тут є? Тут у мене нічого в даний момент не квітне, багато що відквітло. Треба включити світло більше. Ось так. Але хочу показати, як у мене себе почуває енциклія Марія. Енциклія Марія успішно нарощує кореневу систему. І хочу показати вам свої енциклії, як вони себе почувають. В даний момент ця орхостінка вся поливається оприскуванням. Я повністю їх оприскую. І подивіться на їхні коріння. Якби їх це не влаштовувало, воно би так не було. А тепер моїм каналом, моїми відео я купляла дві Іванагари. І ось мої, рекомендувала всім, ну, зокрема і собі, що я її пересаджувати ні в що не буду, так як є, так я їх і залишу. Подивіться, як вони, які гарні корінці пішли. Тобто я її не пересаджувала, одна от нічого з нею такого не робила. І оприскувала її так, як усі свої блочні рослини. Подивіться, які корінці.
Ось так вона собі адаптується. А якби я її дістала звідси, якби я її розтормошила, вона би набагато важче адаптовувалась. До речі, дуже непогано адаптовується Ангрекум Ліоніс. Ось такий от він красунчик. Ось пішов корінчик новий, бачите? Ось така от красотень. Що тут в мене ще такого цікавенького? Так само і тут енциклії. Енциклії, вон тут у нас чехол. Видно? Такий досить. Це у мене буде квітнути. Опа, є. Енциклія кочелата. Я її пересаджувала 3.06.21. І, ну от, ось так от. Всього потрішки. До речі, буде квітнути. Це у нас є від Нартото, це є Калманара Кет Бобкет. Цю красуню мені прислала Юля. Юля, яка живе в Італії. Юлочко, привіт! Подивися, ось так. Погане освітлення. Ось так буде ліпше видно. Ось подивися, квітонос. Який, бачите, бордовий. На водичці треба тут зараз водичку повитирати. Тут у мене що? Тут у мене бульбофілум. Подивіться, бачу в мосі, бачите, в мосі. Тут мої станги. Таке коріння. Тут, до речі, я тоді не показала з того боку, що у мене тут мої. За них забула. Тут видно, <clears throat> як тут сюди зайти. Ось це задня сторона. Тут у мене ростуть сульфаденії мітрати. Ось їхня коренева, щоб було видно. Ось бачите, і ось там пень. І ось з цього боку от вони є, дівчатка. Ось так. З цього ракурсу я ще не знімала. Ось так от. Перейдемо на інший На іншу сторону. Моя камера взагалі нікуди не годиться. Тепер вікно, яке завжди є в моїх відео, що квітне. Квітне тут дуже мало. Тут у нас <laughs> далі булька і вино, яке мій чоловік ось <laughs> з рукавицею, привіт. <laughs> І цвітне парочка фаленопсисів. Ось продовжує далі квітнути. Подивіться, який великий. От він такий, як моя рука, як кисть моєї руки. Ось яка красота. Бачите, це у нас, вибачайте, по фаленопсисах я назви не знаю, але щось має назву. Ось такий. І квітне мій улюблений, це Аїда, фаленопсис Аїда. Все. І ще нагадати, квітне ванда. Ось така от весняночка. Так, вона фіолетова, чорнильно-фіолетова, у такі насичено темно-темно-фіолетові веснянки. Вона не пахне. Ось так ближче вам її покажу. Вона є невеличка квіточка. Ось така вона. Отак, як вона є на світлині, на відео, така вона є в житті. А назва її ось. Ось така. Хто хоче, прочитає. І ще порівняльна така характеристика. Хто пам'ятає, я показувала обзор, що я отримала була ванду Lady Gold і посадка. От подивіться, у неї нарощується, бачите, росте коріння. Цього коріння не було. Тобто почуває вона себе досить-досить непогано. І виріс новий листочок. Ось так. Перейдемо до іншого стелажа. Я невірно сказала, у мене тут зараз нічого, квітне тільки декілька фаленопсисів, одна ванда, але кожен фаленопсис на теперішній час у мене йде із квітоносом. У деяких із них йде по два квітоноси. І вони, ось видно, ось, і вони... Тут немає як підступитися, бо в мене тут вино грає. Ось подивіться, отут який от квітонос величезний, величезний. Ось. Бачите? От. Ну, це мій чоловік відкрив. Ух ти! Чудо! Мій чоловік відсунув вино. Подивіться, які тут у нас квітоноси. Тобто воно все буде квітнути. Я думаю, от, бачите?
Ось так. Тобто зараз приходить пора квітоносів. Подивіться, який листок мій азіат випустив. Ух, красота! І ще один квітоносик. Тут вже є один, два, третій. І ось тут у нас суне четвертий красунчик. Ось так. Поки я дійшла до цієї частини своїх орхідей, до свого стелажа, вже настала ніч. Що у мене квітне? У мене відквітає ось така красуня, яка дуже гарно пахне. Вона вже у мене старенька, вона невисокого зросту і дуже гарно пахне. Це чи катлея, чи квадропс на катлею. От дивіться назву. Вона дуже гарно, дуже квітує. Було, бачите, два квітоноси. І вона дуже гарно пахне. Реально аромат, ну, дуже класний. Ще у мене в бутоні катлея генерал, да? Так, Брасовалі катлея Чинджей генерал. Ось вона у мене квітує. Це в неї йде друге квітування. Подивимося, бо перше квітування було не дуже яскраве, але насправді квітування в неї дуже гарне. І ще у мене ось тут квітує ось така красуня. Справжня осіння красуня. І вона пахне. При такому освітленні вона пахне. Подивіться, яка вона. Вона цього разу квітування жовте і з такими бордовими плямами. Попереднє квітування було жовто-гаряче із коричневими плямами. Тут не вгадаєш. І вона в мене квітне на два квітоноси. Це у нас є катлея. Зараз до неї доберуся. Опа. Назва. Мушу деякі з них. Боже, дивіться, приїзд корінчик, приїзд до горшка. Ну, вже ми його. Ось, це у нас є ось така от назва. Хто хоче, собі запам'ятає. Ось так. Цю катлею, це, зокрема, наскільки пам'ятаю, це Шамбургія. Ні, та, Рінхоларія катлея Шамбургія Бургунді. Я рощу із малесенького-малесенького сіянця. Такого зовсім фласка фактично був. Ось зараз він є.
Ось тут у мене така от красота, треба долити водички. Зверніть увагу, хто впізнає цю посадку. Це є катлея від Світлани Гербер. Це у нас є, ось це є пастораль. І вона росте на блоці із коріння папороті. І там у нас завжди є водичка. В даний момент водички нема. І таким чином от росте цей рост. І тут моя мрія. Це мені привезла Світлана Герберт, я дуже її хотіла. І я їй нічого про це не говорила, але вона здогадалась, певно, по тому, що я написала по коментах на її каналі. Це є катлея Ладігезія Альба. Ось, до речі, її треба, подивлюся, полити. Ось така от красуня. Корінчики в неї от пішли. Тобто вона така собі от. Ну і тут купа всякого такого різного малеча, що буде рости і квітнути. Тут у мене моя полянка пафів також. Це, до речі, лайфхак, це в мене лишилися пеленки після мого Тадея. І коли я їх поливаю, то завжди розстеляю цю пеленку, тобто нічого зайвого мені на ламінат не капає. Треба її поставити присушитися. Це у мене ось тут знову буде квітнути мій психопсис. Ну, і тут в мене треба приклеїти, відклеюється. Ось така от. А це Оленко від Олени з Запоріжжя. Ось такі от рост і ось такі корінці. Ці листки вже, певно, відпадають, але процес запущений. Тобто у нас ось там ось таке коріння. Це у нас є ось така красота. Це моя Максима відквітла, висить. А це у мене буде, бачите, от квітнути гонгора. Треба підписати, бо щось назва стерлася. Ось так от. Все це мої хойки. Це, кому цікаво, кауфманіана. Вона вкорінилася. Повністю нові ростики йдуть. Ось, як я кажу, плітає корінцями. І тут мої дівчатка, що я недавно отримала одна лаелія. Ось це моя котлея, от Назви не читаю, бо знову буде критика. Ось так. І оце лелія, яку я недавно отримала, про яку я недавно знімала відео. А ось це, кому цікаво, тин-тин-тин, де її ім'я. Подивіться, як корінці оплели корзинку. І от навіть є дата, що вона висаджена 21.07. А хто це у нас є? Це Лелі Котлея, Сієра Скінс, Леон. Ось така. Це є гібрид. Не бачу Парісатіс на масі. Ось так от. І от на мене витягнула ось такий от рост. І плюс оплела, обняла цю корзинку своїми корінцями. Ось така от красота. Почнемо тут. Ось мій стелажик. Зауважте, що для їхнього квітування вистачає звичайної лампи. <coughs> Ось так от. Все. На цій ноті всім па-па. Дендри показувати не буду. Дендри зараз темно, але повірте, вони всі вже вкриті пуп'янками і готові до квітування. Все, па-па. Все буде Україна. Україна перед усе. Бог з нами. Всім па-па. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Па-па!